Добрий день, шановні восьмикласники і восьмикласниці! Вас вітає ліцей Михайлівський і я, вчитель біології Кулагіна Валентина Петрівна. Сьогодні ми з вами продовжуємо вивчення першої теми «Вступ» нашого курсу «Біологія людини». Тема нашого уроку – значення знань про організм людини для збереження здоров'я. Пізнай себе, і ти пізнаєш світ. Давня мудрість. Людське тіло – це природне диво, неймовірна машина, яка вдосконалювалася протягом останніх семи мільйонів років. Воно досконаліше від космічної станції і розумніше найшвидшого суперкомп'ютера. Я не жартую. Твій мозок може виконувати чотириста мільярдів операцій за секунду. Якщо ти захочеш порахувати до чотирьохсот мільярдів, тобі знадобиться дванадцять тисяч років. Тож почнемо відкривати всі дивні і чудові секрети твого тіла. Людина здавна вивчає власний організм. І перш за все з метою лікування. В чому ж полягають особливості вивчення організму людини? Як біосоціальний об'єкт, людина вивчає багато дисциплін. Про них ми з вами вели розмову на попередньому уроці. Серед них є, власне, біологічні, наприклад, анатомія, фізіологія тощо, а також такі, які ґрунтуються на біологічних дослідженнях – медицина, гігієна, психологія, екологія. Усі ці дисципліни тісно взаємопов'язані між собою, адже організм людини – це цілісна система, від злагодженої роботи складових якої залежить її здоров'я. Основи сучасної біології людини були закладені ще в стародавні часи. Найвідомішими дослідниками біології людини є Гіппократ, давньогрецький лікар, реформатор античної медицини, Авіценна, перський вчений, енциклопедист, філософ, лікар, хімік, теолог.
Парацельс – швейцарський хімік, фармацевт, лікар епохи Відродження. Марчелло Мальпігі – італійський анатом і лікар, біолог, батько мікроскопічної анатомії, фізіології. Вільям Гарвей – англійський лікар, анатом, природознавець, засновник сучасної фізіології та ембріології. Відома вам видатна постать середньовіччя Леонардо да Вінчі, великий мислитель, художник, анатом, дослідник, математик. Ось як писав про дослідження людини. Наука про будову людського тіла є найбільш гідною для людини областю пізнання і заслуговує надзвичайного схвалення. Вам відомо, напевно, що внесок Леонардо да Вінчі в розробку проблем анатомії є значним. Він першим правильно описав ряд особливостей дитячого та старечого організму, запропонував власний канон пропорцій тіла, показав форму хребтового стовпа, створив класифікацію м'язів, використав закони механіки для пояснення будови рухового апарату людини. Зображення вітрувіанської людини є відоме всьому світу зображенням Леонардо да Вінчі. Видатний внесок у розвиток біології людини зроблено і українськими вченими. Філатов Володимир Петрович, офтальмолог, хірург, педагог. Вам всім відомо, що у нас в Одесі працює Інститут очних хвороб імені Володимира Філатова. Данило Кирилович Заболотний, український мікробіолог, епідеміолог. Також в Одесі його ім'ям названа вулиця Заболотного, де знаходиться наша обласна лікарня. Володимир Олексійович Бец, біолог, анатом, нейронауковець, психіатр. Вперше встановив структуру головного мозку. Богомолець Олександр Олександрович, засновник Української школи патофізіології, ендокринології і геронтології. І відомий на весь світ Амосов Микола Михайлович. В Києві працює Інститут серця імені Миколи Михайловича Амосова.
Організм людини – це складна біологічна система, різні компоненти перебувають на різних взаємопов'язаних рівнях організації, вони взаємодіють між собою і утворюють цілісний організм. З молекул складаються клітини і її органели. Клітина є елементарною структурною одиницею нашого організму. В нашому організмі налічується понад триста трильйонів клітин. І кожна клітина є унікальною системою, яка працює за певними законами, в якій її органели працюють злагоджено і забезпечують роботу всього організму. Клітина є не тільки одиничкою будови нашого організму, а й одиницею розмноження, бо будь-який організм, включаючи організм людини, починає свій розвиток з однієї єдиної заплідненої яйцеклітини, яка починає ділитися. Процеси поділу також відбуваються на рівні клітини. На рівні клітини. З клітин складаються тканини, з тканин складаються органи та системи наших органів. Всі разом вони утворюють цілісний організм. Раніше ми могли лише здогадуватися, а тепер ми бачимо, як життя пульсує всередині нашого організму. Невтомні працівники нашого організму, альвеоли наших легень, капіляри нашого кола кровообігу, наше серце. Організм людини, як і будь-яка біологічна система, є відкритою системою, оскільки відбувається неперервна взаємодія з навколишнім середовищем. Під час цих взаємодій здійснюється обмін із середовищем, речовинами, енергією та інформацією. Які ж особливості вивчення організму людини і яке їх значення?
Знання організму людини необхідні в різних галузях людської діяльності і застосовуються у практичній діяльності людини. У сільському господарстві для вирощування рослин, розведення тварин, боротьби зі шкідниками, запобіганням отруєння пестицидами, у промисловості для отримання харчових продуктів, натуральних тканин, антибіотиків, медицині, лікування і профілактики хвороб, збереження та зміцнення здоров'я людини, подовження тривалості життя, у психології для пізнання особливостей поведінки людини, в техніці для створення пристроїв, апаратів для хірургії, протезування, кібернетиці, мистецтві створення художніх картин і скульптур, і у спорті для розвитку фізичних можливостей організму. Особливо зараз дуже важливими є знання про організм людини для медицини. Перш за все, тому що основною метою наук, які вивчають організм людини, є забезпечення її здоров'я. А здоров'я – це найцінніший скарб. Здоров'я людини – це стан фізичного, психічного та соціального благополуччя, який зумовлює високу працездатність та соціальну активність людини. З курсу «Здоров'я, безпека, добробут» ви знаєте, що складовими здоров'я є духовна, соціальна, фізична, емоційна, інтелектуальна. Значення знань про людину обов'язково необхідні для збереження її здоров'я. Вони відіграють ключову роль у збереженні здоров'я, дозволяють розуміти фізіологічні процеси, вплив зовнішніх факторів та профілактичних заходів, що дозволяє людині свідомо дбати про себе та вчасно виявляти і усувати проблеми зі здоров'ям. Знання про людину дозволяють забезпечити профілактику захворювань, раннє виявлення та діагностику, свідомий вибір способу життя, збалансоване харчування, фізичну активність, вміння надавати першу допомогу, розуміння впливу навколишнього середовища і психічне здоров'я.
Звертаюся до вас. Ви, напевно, іноді задаєте собі питання. Навіщо знати, як працює твоє тіло? Чому це потрібно? Чому тобі це потрібно? Чим краще ти знаєш своє тіло, тим легше тобі бути здоровим, енергійним і щасливим. Знання – суперсила для твого здоров'я. Розумієш, що відбувається, можеш керувати своїм самопочуттям. Будь крутішим за хвороби. Знаєш, як запобігти проблемам, а не лише їх лікувати. Приймаєш правильні рішення, що їсти, чим займатися і як відпочивати, щоб бути бадьорим і успішним. Ти – це твій організм. Якщо він працює добре, то й ти почуваєшся чудово. Інвестуй у себе – це найвигідніша інвестиція. Знання про людини необхідні для збереження здоров'я. Але що ж таке хвороба? Хвороба – це стан організму, пов'язаний з порушенням його будови, нормального функціонування і здатності підтримувати сталість свого внутрішнього середовища. Існує дуже багато класифікацій хвороб. І ось, наприклад, одна з них. За причинами виникнення інфекційні, викликані вірусами або бактеріями, неінфекційні, паразитарні хвороби, викликані паразитичними організмами. За фізіологічними функціями виділяють хвороби дихання, кровообігу, травлення та інших систем органів. За ознаками статі та віку жіночі, дитячі хвороби, хвороби старості. Хвороби різних систем органів лікують лікарі-спеціалісти. Хворо-, е, піклується про здоров'я всієї родини сімейний лікар. Різноманітні травми і пошкодження лікує лікар-хірург. Лікар-офтальмолог досліджує зір та його порушення. Лікар-отоларинголог або скорочення лор лікує хвороби вуха, горла та носа. Лікар-кардіолог лікує хвороби серця. І лікар-педіатр – це той лікар, який першим приймає вас у цьому житті і веде вас до підліткового стану.
Основними причинами хвороб людини є механічні травми, струси, фізичні дії електричного струму, високих або низьких температур, хімічні – це вплив побутових, промислових та інших токсичних, отруйних речовин, біологічні – це вплив хвороботворних бактерій, вірусів, грибів, тварин, психогенні – стреси, війни, булінг, дискримінація. Генетичні – це спадкові хвороби та вади. Кожна людина має знати свій організм і дбати про власне здоров'я, що є найпершою потребою людини. Відомо, що стан здоров'я залежить від таких чотирьох основних чинників. Спадковість – двадцять відсотків, стан довкілля визначає двадцять відсотків здоров'я, рівень розвитку медицини – десять відсотків і п'ятдесят відсотків нашого здоров'я залежить від способу життя. п'ятдесят відсотків хвороб пов'язані зі способом життя самої людини. Найбільш відомо з них це гіподинамія, знижена рухова активність, неправильне харчування, яке призводить до ожиріння або навпаки, порушення режиму праці і відпочинку, шкідливі звички, стан довкілля. Значення знань про людину для збереження її здоров'я дозволяє нам надати і основні рекомендації щодо збереження здоров'я. Пізнайте свій організм. Живіть у злагоді з природою. Будьте добрими і милосердними. Зміцнюйте впевненість в тому, що ви здорові. Бажайте здоров'я всім, хто вас оточує. Загартовуйтесь, правильно харчуйтесь, давайте організму навантаження, обмежте вживання штучних ліків, найдіть у собі віру. І тоді ви будете здоровими і щасливими. Хочу впевнити вас, що ваше здоров'я залежить від ваших звичок. Тому так і кажу, твоє, твої звички дорівнюють твоєму здоров'ю. А вони мають бути правильними. Їж правильно, паливо має бути якісним.
Рухайся більше, твоє тіло створено для руху. Спи достатньо, дай тілу перезавантажитися. Зберігай спокій, не дозволяй стресу брати гору. Мий руки, дрібниця, що рятує. Не забувай про лікарів. Регулярні огляди – це як техогляд для твого тіла. Слухай своє тіло, воно завжди подає сигнали. І обов'язково посміхайся, і тоді весь світ буде посміхатись тобі. Наприкінці нашого уроку дуже хочеться, щоб ви задали собі три запитання. Що мені сьогодні найбільше здивувало у роботі мого організму? Яку корисну дію для свого здоров'я я планую зробити вже сьогодні або завтра, спираючись на нові знання? Яке питання про свій організм у мене ще залишилося після уроку? Домашнє завдання – опрацювати відповідні теми в ваших підручниках, написати міні-есе «Моє тіло – мій храм» про значення піклування про власне здоров'я, підготувати два-три приклади з власного досвіду або спостережень, коли знання про організм допомогли зберегти здоров'я або, навпаки, їх відсутність призвела до проблеми. Для бажаючих надаю вам ку ар-коди цікавих інтерактивних вправ, за допомогою яких ви можете перевірити, як ви засвоїли матеріал сьогоднішнього уроку. Шановні друзі, дякую вам за увагу і співпрацю. Пам'ятайте, ти головний архітектор свого здоров'я. Успіхів вам у вивченні власного організму і обов'язково будьте здорові!